Поки чекають на прийом до лікаря, грають у PlayStation. У Снятині відкрився перший дитячий стоматологічний простір. Тут для маленьких пацієнтів яскравий кабінет, де за стоматологічне крісло усміхнений жираф, якому допомагають чарівні звірі та птахи. Є тут і незвичайна панда, яка головна під час уроків гігієни, які проводять для пацієнтів у кабінеті для діток.
Маленьке зернятко пасточки і такими круговими рухами ми проводимо по всіх зубах. Почистивши всі зубки, ми беремося до язика чистити.
Далі все, як вчила лікарка, повторює восьмирічний Макар.
Треба чистити зуби, щоб завжди була здорова усмішка.
Сучасний дитячий кабінет відкрився у приватній стоматології Кушика, яка працює у Снятині вже п'ятнадцять років. А це означає, що поки діти на безпечному і цікавому прийомі в стоматолога, батьки теж можуть подбати про своє здоров'я. Зокрема, встановити імпланти, щоб відновити якість життя та зробити посмішку мрії завдяки вінірам чи вирівняти зуби брекетами.
Це і наша сімейна стоматологія, в якій ми працюємо разом з чоловіком і командою професіоналів-лікарів. Ми працюємо з дітками вже дуже, дуже давно, більше десяти років. Вийшла ідея у мене створити суто дитячий простір. Хотілося створити більш теплішу атмосферу, більш таку дитячу. То дітки почували себе в безпеці і хотіли приходити лікувати зубки, не боячись.
Це не просто стоматологічний кабінет, а справді дитячий простір, де подбали про деталі, розповідає Леся Кушик, лікарка-стоматолог. Усе найголовніше обладнання тут у формі веселих звірят. Фахівці наголошують, таке сучасне устаткування в ігровій формі допомагає малечі відчувати себе спокійно та впевнено, перетворюючи візит до стоматолога на захоплюючу пригоду.
Дизайн, інтер'єр максимально для дітей. Такі звірятка, вони всі милі, посміхаються, кожен з них несе свою якусь історію, заспокоюють діток.
Лікування тут завжди розпочинається з адаптаційного візиту, продовжує спеціалістка.
Коли дитинка приходить вперше або, наприклад, налякана, вона не знає, що таке стоматолог. І ми їй у формі гри показуємо, що потрібно робити, вивчаємо з нею кожен її зубчик, розказуємо, які в нас є прилади, які в нас є слоники, мишки, бджілки. Дитина при цьому сприймається у формі гри, ми говоримо на її мові. У нас можна зробити фторування зубчиків, герметизація фісур, терапевтичне відновлення всіх зубів, тобто реставрації, лікування каналів у нас є зі збільшенням, з мікроскопом наші лікарі працюють. У нас можна вирівняти зубки, допомогти щелепам підрости в дитячому віці, також видалення, звичайно, молочних, які вже не підлягають лікуванню, також заміщення зубчиків коронками для дитячих зубів. У нас є вся техніка, якою ми можемо це робити.
Перш ніж розпочати лікувальний процес, ротову порожнину сканують. На екрані у лікаря за лічені секунди з'являються усі деталі, які допомагають та пришвидшують якість лікування у цифровій стоматології Кушика.
Ми беремо сканер, вносимо його в ротову порожнину і працюємо. Всі зубчики бачимо, що потрібно лікувати, які тут є проблеми. Тут бачимо карієс є. У нас є три де принтер, три де сканер. Це вже не потрібно знімати відбиткові маси, як колись було. У нас є рентген-діагностика. Ми зразу в кріслі робимо рентген, не потрібно нікуди ходити.
Цікаво, що під час лікування маленький пацієнт сам обирає мультфільм чи інше відео, яке йому цікаво, що транслюватиметься на стелі кабінету впродовж всього візиту.
Це у нас дуже гарний такий девайс, який нас рятує, щоб їм не було сумно. Це допомагає лікарям працювати, а пацієнтам тримати очі догори, коли зафіксований погляд їхній на стелі, І лікар робить, що хоче.
Важливо, у дитячому кабінеті використовують комп'ютерну анестезію для безболісної стоматології.
У нас є чотири спеціалісти, це два лікаря-терапевта, один хірург і є лікар-ортодонт. Також у нас є суміжний спеціаліст, це є лор, а також ортопед. Це лікарі, які приїжджають на вимогу.
А ще у дитячій стоматології Кушика можна придбати найякісніші засоби для гігієни ротової порожнини.
Перший візит проходить десь від появи перших зубчиків. Це такі дуже свідомі батьки приводять діток, щоб познайомитися, яку пасту підібрати, щітку. Також ми є офіційними представниками усіх таких фірм швейцарські, італійські, де можуть пацієнти підібрати усі засоби догляду саме у нас. Що не потрібно нікуди ходити, ми все сказали, вони все вибрали і купили.
А також у Снятинському стоматологічному дитячому кабінеті Кушика ведуть фотопротокол кожного пацієнта, де можна чітко розгледіти усі деталі. Тут ведуть фотофіксацію усіх процесів до, під час та після лікування. Для цього тут професійна міні-фотостудія.
Так ведемо кожного пацієнта. Тут ми бачимо, як дитинка росла, розвивалася. Далі всі етапи, які проходили лікування, все розписано. Тобто лікарю не треба нічого згадувати, він все пам'ятає в комп'ютері.
Леся Кушик підсумовує, попереду осінні канікули, а це чудова нагода подбати про здоров'я дитячої посмішки. Без шкільного графіка легше знайти час на візит до стоматолога та зробити важливий крок до здорових зубів. Заплануйте візит до дитячого стоматолога та подаруйте своїй дитині здорову і щасливу посмішку. Снятин, вулиця Лотоцького, тридцять шість. Телефон стоматології Кушика нуль шістдесят шість нуль два двадцять дев'ять чотириста одинадцять. Для дітей-захисників діють знижки.